Нинішнього року відзначаємо, якщо можна так сказати, двісті двадцять п'яту річницю від виходу знаменитої Енеїди Івана Котляревського. Нагадаю, тисяча сімсот дев'яносто восьмого року в Санкт-Петербурзі, тодішній столиці Російської імперії, без відома автора вийшла Енеїда, бурлескно-травестійна поема, Вергілій, перелицьований на, на український лад, скажімо, теперішньою мовою. Про Котляревського кілька слів. Унікальний письменник, дуже талановитий, дуже талановитий, тому що Енеїда, Енеїда, власне, читається, читається, по суті, там немає ніяких зайвих слів, зайвих речей, як цільна, абсолютно, хоча вона писалася, він, по суті, писав її від дев'яностих, чи коли він почав, може, в кінці навіть вісімдесятих почав перші рядки, і зачиналася ця Енеїда майбутня просто як по приколу, теперішньою мовою кажучи. Іван Котляревський записував якісь свої, прочитавши в духовний семінарі, він тоді вчився в Полтаві, Вергілію Енеїду, і він почав, він знав латину, і, і почав писати щось таке сміховинне, розказував, читав його в товаристві своєму, і, власне, він бачив, яка реакція буде, і потім з цього він зрозумів, що щось це більше, ніж просто застільні якісь рядочки прочитані, смішні. З цього виросла поема, яка, твір, який став, по суті, наріжним каменем в новітній українській літературі. І справив величезне значення на, на ціле покоління письменників, власне, і до сьогодні залишається і залишиться назавжди в українській літературі. Хтось із великих сказав, що кожна література в час свого становлення проходить кілька етапів. Спочатку на першому етапі мають бути твори, які, твори, які викликають сміх, змушують сміятися, на другому плакати, і на третьому вже література стає, так би мовити, повноцінною, потужною і працює у всіх жанрах. Так от, перший етап якраз повністю належить Котляревському з його Енеїдою. І, по суті, це питання не досліджене, ну, можливо, літературознавці поправлять мене, але, наскільки я розумію, на Гоголя, я так підозрюю, я так думаю, можливо, є про це література, я цього не знаю, справи велике значення Котляревський, тому що, тому що навіть якісь мотиви, якісь відголоски, щось таке від Котляревського у, в багатьох творах Гоголя, які стосуються України, ті ж «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», і не лише, відчувається якийсь мотив від Котляревського. Ще важливо те, що цей твір був написаний, ну, уявіть собі, яка, який період. тисяча сімсот шістдесят, здається, четвертий рік була, ну, власне, припинила існування імператорським указом Катерини Другої Гетьманщина, тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік була знищена Запорозька Січ, знову ж таки, за указом цієї імператриці, Україно-ненависниці, як Шевченко писав про первого і про вторую. І глухий час абсолютно, і тут з'являється, з'являється Енеїда, перших три частини, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. І, власне, в цій, ну, знаєте, ще питання ми не знаємо, і, і літературознавство не знає насправді, наскільки я володію цією темою, чи свідомо Котляревський вибрав цей сюжет, де троянці після своєї поразки мандрують, значить, світами, морями і, і, і континентами, і в надії побудувати нову країну свою. Троя, тобто троянці, позбавлені своєї землі, своєї батьківщини, своєї країни після поразки, шукають на чолі з Енеєм. Нагадаю, що Еней – це легендарний засновник Риму, і ще такий момент. І, і, власне, дуже такі чіткі аналогії з Україною. Хоча відомо, що Котляревський, ну, скажімо так, працював у контексті е, тодішньої російської е, суспільно-політичної думки, не був ніяким опозиціонером, але цікаво, чи це свідомо, чи так от в нього воно склалося. Невідомо, до речі, наскільки я розумію. Але, але факт залишається фактом, що е, Енеїдою Котляревський порятував, порятував е, після Сковороди і перед Шевченком е, Квітка Основ'яненко, і, і не лише е, хто був поруч, е, українську культуру, українську літературу. Це величезне значення має, величезне значення має. І не лише українську культуру, а загалом, що ось, ось ми українці, ось ми такі сильні, потужні, енергійні, войовничі, харизматичні. Там прочитується, ну, Еней і, і всі його, вся його ватага, всі, він починав, як такий, знаєте, наполовину розвишака, а в кінці він державний мудрий муж, який приймає, ухвалює якісь рішення такого стратегічного плану. Тобто ось така цікава, цікава історія, це все в Енеїді. Ну, багатопластова, як, багатопланова річ, як писав Євген Сверстюк, що в ній є текст, власне текст, який ми читаємо, є підтекст і є надтекст, там кілька, там якщо його, і, і власне, <clears throat> можна цілком Стверджувати, що, що Енеїда живе, по суті, вже окремо від, від творця, так само, як той же «Заповіт» Шевченка, чи як «Лісова пісня» Лесі Українки. Це самодостатні, це вершини, вершини української літератури.